Я і Сара кльова пара, роза. Ми з тобою, моя Сара,
А тепер самі люди без музики і... Та дякую! Ох, яка малесенька дівчинка. Вона сестричкою хотіла йти. Як звати тебе? Я тебе пам'ятаю.
Ярина.
Яринка, тебе як звати? Кажи, як звати тебе? Бо я зараз вкушу за живіт. Я жартую. Ходи сюди, я маленька. Я тобі зараз щось подарую. Подарувати тобі щось? Подарувати? Ти передумала, правда? Ходи сюди ближче. Я тебе забираю до себе додому. Поїдеш чи ні? Не поїдеш? Правильно, бо там Юлік розвів срач, ти що маєш прибирати замість нього? Ні. Не інше. Для кого ще раз? Для тебе, добре. Dzidzio для тебе. Засмійся, будь ласка. Дай тобі крапочку поставлю, добре? Та гарна дівчина, поплескайте, вона ще дуже стидає. А ти знаєш, на якій машині Dzidzio їздить чи ні? Вона знає, вона любить пісні, вона ще дуже стидається. А на якій машині Dzidzio їздить? Ну, ти чого речиш? <laughs> Чуєте, діти? А ну самі маленькі діти, будь ласка, на сцену. І ми зараз робимо паровозик і катаємося каділаці на каділаці, добре? Самі маленькі, самі дрібосенькі діти, будь ласка, на сцену. Я зараз вам щось подарую, добре? Здорово! <laughs> Віськи май голубі очі, та як Юлік і я. Чіпайтеся за мене і поїхали. За мене, за мене чіпайтеся, за мене, такий паровозик робимо. Ану, ану. О-о-о, о-о-о. О-о-о, о-о-о. Руки догори всі і. О-о-о, о-о-о. Чіпайтеся всі за один за одного. О-о-о, о-о-о. Поїхали кататися на каділаці. Робимо всі гарно. Ти чіпайся за нього. Поїхали і.
Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий каділак, до упора повний бак, бо почув мої слова і сказав: на тобі ключі тримай, і собі понти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа. О-о-о, о-о-о. Уїду в місто і в село, а на хвилях радіо, рано ввечері і вночі крутяться мої пісні, каділак і Жигулі, та світять на мені, закаляло повезло, круто, о-о-о-о-о. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мені ті номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа. Дітки, ходіть всі сюди, ходіть всі сюди ближче. Всі сюди, ближче до мене, до мене, до мене, до мене всі. Зараз підскочили всі і... Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мені тільки номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене тільки номера, помахай мені, папа. О-о-о, о-о-о, в мене тільки номера, о-о-о, о-о-о, помахай мені, папа, о-о-о, о-о-о, в мене тільки номера, о-о-о, о-о-о, помахай мені, папа. Що? Дістати! Зараз дам. А ну той хлопчик, ходи, ходи сюди. А ну, що ти хотів заспівати? Я?
І я вовки, що не маю підляти.
Отак крутий чувак, правда? Як тебе звати?
Вова.
Вова! А ти дівчинку маєш чи ні вже?
Маю. Я маю чорний кадилак.
Він має ще й чорний каділак і дівчину вже має. Йой, ну вас кажуть, діти круті, Чернівці, то ви? <laughs> То ваші діти чи ні? Діти, дивіться. Ні, діти, ви не слухайте, добре? Закрийте вуха зараз. Стоп. Ану, батьки, заспівайте мені, три-чотири. Раз, набрали дихання, три-чотири. О-о-о. А тепер діти, діти, і. Стоп, тепер батьки, ану. Без музики діти самі, і. Останній раз батьки без музики. І останній раз діти. Ну що, виграли діти з Чернівців, а не батьки. Діти, зараз не слухайте секундочку. Батьки, знаєте що? Ви хочете, щоб ваші діти мали компакт-диски? Ну то купіть їм. Ви що, не маєте грошей, чи що? Щоб ви знали, я заходжу в магазин, купляю ящик компакт-дисків і роздаю. Бо я люблю дітям дарувати. Нині, нині чесно кажу, там привезли, воно дешеве, як борщ. Я ще маю нині дуже багато подарунків, але не можу всім роздати, бо я стану банкрот. Піду в мінус. Діти, ну я тому хлопчику мушу подарувати, в мене ще є для нього, для тої дівчинки. Все. Диски нині будуть, диски пізніше будуть. Все. Діти, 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 скоренько до батьків, скоренько. Скоренько, кажу, до батьків пішли. Позабирайте дітей. Все, дисків нема, все, пішли, пішли, пішли. Все, йдемо сюди, йдемо сюди. Не можна, не можна, не, не можна, не, не можна. Потім, потім я все роздам. Я всім потім роздам. Все, пішли. Ходіть, ходіть. Йой-йой-йой-йой. Все, від, відходимо, всі йдемо по... Всі, всі йдемо, всі йдемо. Я не можу там, йой, мені все позабирали. Вони лізуть в сумку мені. Вони позабирали все, що я мав. Вони все забрали. Все, нема більше нічого, все, папа. Ні-ні-ні, все, нема. Нема, нема. Нема. Все забрали мені. Всі діти йдуть до своїх батьків.
Мене троє копнули. А ну з пляжа ми бачимо, що є. Руки, кульки, позабрали все. Ти чого плачеш? На, не плач. Не плач. Та гарна дівчинка. Зуби має такі, як я, рідкі. Іди до мами, іди до тата. Всі діти скоренько йдуть до батьків. Всі скоренько йдуть до батьків. А я роблю оголошення. На сцену хочу запросити зараз весільну пару. В кого скоро буде весілля, будь ласка, виходьте на сцену.
Іди, давай, іди, іди.
В кого скоро весілля? Дайте пушку зверху, щоб я бачив.